І усім привітулі ковбасулі, з вами Руна Плей. Не блін, Олег Петрович. Якщо що, я зразу вибачаюсь за свої дурні жарти. І як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні друга частина типів, які бісять. В Dandy's World. Ну що ще можу сказати, це вам ця рубрика капець як сильно зайшла! Без рофла. Ну а ми починаємо. А перший у нас тип це буде дістрактор, але екстрактор. Вибачте, але нормальної назви я не придумала. Це такі люди, які беруть тунів дістракторів і не дістрактять. Окей, якщо ти там береш Яту, Луї і Губа, і ти не дістрактиш, тому що Губ це може там бути ще саппорт, Ята, ну, екстрактор саппорт, Луї, ну, в принципі, він може робити машини, але от Пебл, ну, це буде просто ноль для команди. Тому що Губ, в нього extraction speed на двійку, а Пебл, в нього extraction speed на одиницю. Але у Губа є корисна абілка. Він може притягувати людей, якщо там людина не встигає в ліфт, а Пебл, в нього абілка просто гавкати. Оця абілка тільки для дістракторів і все. І я вже бачу, як мені пішли в коментарях люди писати:
Ну, вообще-то роль дистракторів придумали фанати Dandy's World.
Та навіть якщо так, і що, фанати Dandy's World просто не хотіли, щоб Пебл був нульом для команди. Так, і наступний тип у нас. OMG, у мене 2 хп. Це такі типи, коли в команді є хілери, але коли, наприклад, в когось там може бути 2 хп, а в тебе одне, то цей от якийсь недотип буде просити, щоб його похилити, коли в тебе одне хп. Я просто не розумію таких типів. У мене був один раз таке було попадалось, коли я грала за Басі. Я мала було віддати бандаж Космо, і він там мав похилити Флатер. Але Луї з 2 хп весь час був просив, щоб я йому дала бандаж, або щоб Космо його похилив. Також такі персони вибирають карточку з серцем, коли в них тільки 2 хп, а у інших 3. Щоб ви розуміли, таких карточок дається на раунд тільки двоє. І не на один раунд, на всі раунди. А наступний тип у нас... Ну, мене взламали, в мене аккаунт заблокований. Це такі люди, які грають за Попі або Боксена і підходять до про-команди або там до мейн команди і говорять я. Звісно, їм говорять, що вибач, Попі, ні, ти не прийнята в команду, тому що ти Попі. І вони потім говорять:
На моєму аккаунті основному є всі мейни, але у мене зараз він там заблокований.
Ну, по-перше, це мейн команда, а не мейн команда і вона Попі. А по-друге, це може бути неправдою. А наступний тип у нас...
Бережу касети та heal для хілерів. Це такі люди, які охороняють тейпес, якщо є в команді Спраут, або heal, якщо в команді є там хілер якийсь Космо, або там Джинджер. І напевно, що хтось скаже: "Рунка, а ну що тут такого поганого?" Але от я зараз скажу, що тут такого поганого. Колись я пам'ятаю, що я була грала за Спраута, це десь була ще новорічна обнова. Зайшла я була в якусь команду. Далі всі машини ми там були зробили, і вже 5 секунд до закриття ліфта. А там, блін, якийсь Руді караулить касету, яка була взагалі капець як далеко від ліфта. І це було десь там 5-10 секунд, ну то взагалі. І як ви розумієте, Руді перетворився в Ігор. Моє лице в цей момент. А наступна дуже-дуже бісяча персона. Напевно, що я таких типів назву "Я багач касет, мені більше не треба". Це такі люди, які грають за Спраута, і вони думають, що 100 касет їм вистачить. Більше предметів і касет вони так файно не піднімають. Якщо чесно, такі типи дуже-дуже сильно бісять. Тому що в будь-який момент може попастися Twisted Pebble та Twisted V і ще багато інших там твістедів, які досить важкі. А в той момент дистрактора або немає, або він дуже поганий. Як ви розумієте, всі туни починають губити серця, а у того Спраута десь тільки 200-100 касет, тому що він думав, що йому вистачить. А наступний бісячий тип зв'язаний з дистракторами. Назву я цей тип "Біжу як ракета до ліфта". Це такі типи дистракторів, які приходять в ліфт не по ЕЕ. Бу, злякався? Не бійся, я працівник ТЦК. Зараз я трохи зупинила це відео, тому що хочу прорекламувати свій канал. Там є спойлери, там є конкурси, там навіть є хагі-вагі. Десь там ще там мав бути хом'як Хома. Також там є всілякі конкурси. Тому, кому лінь переходити по QR-коду, залишу ссылку на ТГ-канал в описі. Хто не знає, ЕЕ це означає всі в ліфті, дистрактор може йти назад в ліфт. І за таких типів я багато раз губила ХП. Але багато хто скаже,
Але якщо в чаті не говорить а,
то якщо в чаті не говорить ЕЕ, біжіть хоча б на 15 секунді, а не зразу, коли ліфт відкривається. А наступний тип дуже, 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 дуже сильно бісячий. Назву я його "Лінь мені заходити в ліфт".
Це такі люди, які заходять в ліфт на останній секунді, хоч вони навіть у нього вже встигли. Вони просто так по приколу. Якщо ви так робите, будь ласка, не робіть так. Окей, там два-три рази, але от майже весь час так, ну це якось трохи надоїдає. А все тому, що у людини може бути мало часу, їй може скоро йти. А ви з такою штукою, ви ще з нею займаєте час. Хоч могли просто зайти в ліфт. Наступний тип трохи схожий на цей. Назву я цей тип, напевне, що
Дайте research!
Ці типи, вони грають за тунів, у яких стелс менше, ніж у дістрактора. І потім, коли дістрактор з кучу твістедів біжить до ліфта, ці типи виходять з ліфта. І як ви розумієте, ці твістеди агряться не на того дістрактора, а якраз на того от не до персони якоїсь, не знаю. Потім, коли ці твістеди назад заагрилися, то потім вони різко назад агряться на дістрактора. І за того дістрактор може загубити своє ХП. Як прикольно! А наступний тип мене просто саме найбільше бісить. Це просто один із найбісячих типів. Це просто... Я навіть не можу передати словами, як мене бісить цей тип. Цей тип я назву Research, Research, мій миленький Research. Я зараз вам поясню, що це за такі типи. Вони мені десь попадалися 3 рази. Якось пам'ятаю, я собі така стою в лобі, і тут Роджер пише: збираю команду тільки Шеллі. Повторюю, це писав Роджер, а не Шеллі. Як ви розумієте, він просто хотів був research на халяву. Але якщо хоч у вас там в команді буде 100 Шеллі, на це не подіє шанс на Twisted Шеллі. У мене в команді було 2 спраута, попалась Twisted 2. Це просто діє тільки на вдачу. Я просто хочу загризти цих типів, я просто не можу, ну навіщо так робити? Збери про команду, дойди до 20 плюс поверхів. Вот, там точно попадеться хоча б одна Шеллі. А з 7 Шеллі навіть може не попастися ця от Twisted Шеллі. А скільки я разів сказала слово вже Шеллі? 10, можливо. А наступного дуже сильно бісячого типа я назву «Дай машину, мені тільки
для Ігора». Ну і для мастерки.
Це такі типи, які в тебе забирають машини твої ж, просто для того, щоб їх зробити. Мені колись такі типи були попадалися. Я собі така роблю машину, нікого не чіпаю, і тут до мене підходить якась крапс і говорить:
Я знаю, де є аптека, підемо зі мною, я тобі її дам.
Ну, звісно, я тоді була трохи в шоці, тому що в мене було 3 хп, а у інших там було набагато менше. Я їм було написала таке в чаті, що ніби іди, дай комусь іншому аптеку, тому що мені не треба. А ця була, пішла, взяла твістедів і на мене почала наводити. Ні, блін, просто нормально попросити машину. Ні, вона, блін, була наводила всілякі там твістедів на мене. Звісно, потім я її була перетворила в іхор, але то вже таке. Мені аж стало спокійніше, коли я її обізвала. А це кінець відео. Слава Богу, мені вже надоїло агритись на якихось недотипів. Хештег позитив і добро. І всім я говорю до скорих зустрічей. Усім па-па-па-па!